На київське «Динамо» здійснили атаку російські хакери. Розкажемо про наслідки. Нападник збірної України на півшляху до Інтера, а Кривбас вилітає з Ліги Європи. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком традиційний заклик до вас підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. А для того, щоб не пропускати наші нові відео, тисніть на дзвіночок, який продзвонить саме тоді, коли потрібно. Ну і поїхали! Стартуємо сьогодні з Єврокубків, а саме з Ліги Європи, а саме з Кривбасу, який провів другий поєдинок проти чеської Вікторії. Отож, Кривбас зіграв матч відповідь проти Вікторії у відборі до Ліги Європи. Одразу спойлер, команда Юрія Вернидуба не зуміла відігратися та знову поступилася чеському колективу. У першому таймі українська команда мала нагоди повернутися у протистояння, однак не зуміла їх реалізувати. А вже у другій половині зустрічі Даніель Вашулін після флангової подачі відкрив рахунок та вивів Вікторію уперед. Цей гол і залишився єдиним, тож із загальним рахунком 1-3 єврокубкова кампанія для Кривбасу у Лізі Європи завершена. Команда опускається у турнір рангом нижче в Лігу конференції, однак там на них чекає ще більш грізний суперник – це Бетис. Матчі відбудуться 22 та 29 серпня. Далі поговоримо про трансфери. Тут дуже багато гарячих чуток. Це і київське «Динамо», яке збирається підписати одного із кращих півзахисників чемпіонату України, і нападник того таки «Динамо», який вже, можна сказати, однією ногою в Італії. Але розпочнемо з Полісся, яке напередодні оголосило про дострокове припинення співпраці із двома гравцями, а саме із півзахисником Артемом Козаком та форвардом Пилипом Будківським. Обидва отримали статус вільного агента. Зауважимо, і Козак, і Будківський пройшли з клубом непростий шлях ще від першої ліги і аж до Ліги конференцій. Міг покинути Зорю і зірковий форвард Едуардо Герреро, інтерес до нього проявляє азербайджанський Карабах, про це пишуть місцеві ЗМІ. Втім, в українському колективі дали зрозуміти, що не збираються відпускати свого нападника щонайменше до зими. Раніше повідомлялось про активний інтерес до Герреро з боку наших грандів «Динамо» та «Шахтаря», однак далі розмов справа не пішла. На черзі у нас Інгулець, який отримає нового нападника. Колишній форвард Полісся та ПФК Львів Сергій Кисленко має підписати угоду із клубом Василя Кобіна. 26-річний нападник залишився без команди після того, як Звягель знявся із розіграшу першої ліги. Може отримати ще одне дуже круте підсилення і київське «Динамо». Мова про атакувального півзахисника Полісся Еміля Мустафаєва. За повідомленням Азеріспорт, своїми виступами у Поліссі та збірній Азербайджану Мустафаєв привернув увагу низки колективів. І одним з таких є якраз київське «Динамо», яке хоче придбати гравця вже влітку та планує розпочати переговори щодо трансферу із керівництвом житомирської команди найближчим часом.
Ну і завершимо цей блок також «Динамо», а саме Владиславом Ванатом. За даними Інтердіпенза, керівництво італійського клубу найближчим часом розпочне офіційні перемовини із «Динамо». Інтер розглядає Ваната як гравця ротації для Лаутаро Мартінеса та Маркуса Тюрама. Більше того, за даними Ла Газета дело Спорт, Ванат пропустив матч проти Вереса саме через вже існуючі і, більше того, просунуті переговори між «Динамо» та італійським колективом. Тож дуже цікаво, як та чим закінчиться ця ситуація. До слова, вже завтра київське «Динамо» та львівські «Карпати» проведуть один із найяскравіших поєдинків чергового туру чемпіонату України. На цей матч наш партнер пропонує дуже широку лінію, і там кожен із вас зможе знайти для себе щось цікаве. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, на вас чекає ексклюзивний бонус. Продовжимо говорити про київське «Динамо», адже тут у нас такий доволі непересічний та неординарний випадок, адже офіційні ресурси київського клубу потрапили під атаку руснявих хакерів. Напередодні матчу чемпіонату України проти львівських «Карпат» у «Динамо» повідомили, що офіційний сайт клубу зазнав масованої DDoS-атаки. Це цілеспрямована та агресивна атака на наш ресурс, яка має усі ознаки замовної. Атака здійснюється із піковою частотою 164 мільйони запитів у секунду, повідомили у прес-службі. Пізніше у телеграм-каналі «Динамо» повідомили, що за атакою стоїть руснявий ресурс «Народна кіберармія». Очевидно, у такій своєрідній манері вони хочуть помститися за банер вболівальника киян із написом «Суджа» на матчі третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів у Глазго. Втім, зауважимо, що вже за кілька годин роботу сервісів киян було повністю відновлено. Ну і в контексті «Динамо» і Кривбасу давайте ще раз заглянемо у таблицю коефіцієнтів уєфа і, як то кажуть, звіримо годинники. Отож, минулого тижня українські клуби здобули на європейській арені одну перемогу та, на жаль, зазнали однієї поразки. Після цього у таблиці коефіцієнтів Україна залишилася на 20-му місці. Ми досі програємо 0,2 бали Хорватії та понад 3 цілих бали Польщі. Водночас відрив від найближчого переслідувача Сербії складає трохи більше 0,4. Додамо, що країни, які посідають у рейтингу місця із 1 до 15, матимуть у Лізі чемпіонів двох та більше представників. Підсумкова таблиця коефіцієнтів уєфа у цьому сезоні визначить представництво країн у Єврокубках на сезон 26-27. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, обов'язково залишіть під цим відео свою вподобайку, а ще краще залишіть під цим відео коментар. А ще краще, якщо ви не підете з каналу просто так, а підпишетесь на нього. Така активність дуже допомагає нам просувати свій проект. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку. Скоро побачимось.